Доброго дня, Україно!
Доброго дня, Україно!
Ми українські студенти Франції, а за до нас Сорбона. Спілка українських студентів Франції зараз організує маленьку акцію. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Ця пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.
Схід і захід разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід Разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні.
Ми втомились, обіцянки вже не діють. Старий парламент, хворий безнадійно. Ті ж самі клани, вивіски міняють. Продажні депутати, геть, ваш час минає. Згадай Майдан, то була перша хвиля. Ми обираємо майбутнє, у народу сила. Прості люди вже втомилися чекати. Настав наш час країну будувати.
Схід і захід, разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід, разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні.
Нас ділили на сорти, в душу плювали, казали, ви козли, та не зламали. Ми йшли разом, разом до перемоги. Прапор жовто-синій, правда і віра в Бога. Віримо, зможемо, на краще змінимо, прославимо країну, ми брехню зупинимо. Схід і захід, тепер одна родина. В єдності сила, слава Україні!
Схід і захід, разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід, разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід, разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід, разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід, разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід, разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід, разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід, разом об'єднаймось, нині схід і захід, разом об'єднаймось, нині наше гасло єдине, слава Україні. Схід і захід, разом об'єднаймось.